Це слава Богу, що в мене немає там якихось там травмувань, у мене немає там, не знаю, там е, ноги, руки, там, а якщо от зараз приїде мій побратим, який на колясці або ще щось, то що йому в трансбезпеку їхати?
Ночував на вокзалі через відмову у пільговому квитку.
Що ви кажете?
Українському військовому, який після поранення проходить лікування у Рахові на Закарпатті, не дозволили придбати пільговий квиток.
Рахується як міжнародний рейс. Але ж він їде до, е, до Рахова. Мені ж по
Тож захисник був змушений залишитися на ніч на автостанції в Ужгороді в очікуванні автобуса, який надасть пільговий проїзд. Про це повідомив представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області Андрій Крючков. Омбудсмен оприлюднив відео інциденту, яке зняв сам військовий. На ньому чутно, як представниці автостанції пояснюють йому, що пільги на цей маршрут не діють, оскільки він нібито міжнародний.
побратим, який на колясці або ще щось, то що йому в трансбезпеку їхати? Що ви кажете? Рахується як міжнародний рейс. Але ж він їде до, е, до Рахова. Мені ж по області. Але він має там мати пару хоча б декілька пільгових місць.
Після чого військовий попросив жінок зателефонувати в Укртрансбезпеку для з'ясування, чи є на цьому маршруті пільгові місця, але йому сказали, щоб телефонував сам. Тим часом Крючков нагадав, що відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту, учасники бойових дій мають право на безкоштовний проїзд усіма видами транспорту загального користування без винятку. І додав, що за безпідставну відмову у пільговому перевезенні для водіїв або перевізників передбачений штраф. Водночас омбудсмен зазначив, що той автобус не здійснює ніяких міжнародних перевезень. Тож учасник бойових дій мав гарантоване право на безоплатний проїзд. Крім того, у своєму дописі він зазначив, що на цьому маршруті перевізник не вперше відмовляв ветеранам у пільговому перевезенні. Відтак, омбудсмен запевнив, що взяв на особистий контроль цю ситуацію і відкрив провадження.
Рахується як міжнародний рейс. Але ж він їде до, е, до Рахова.
Також про порушення повідомив Національну поліцію та Державну службу України з безпеки на транспорті.
Мені ж по області. Але він має там мати пару хоча б декілька пільгових місць.
Софія Фанко, телеканал ен те а.